Біблія, Слово Боже, чітко нам показує конкретні такі кроки, знаєте, завдяки яким ми можемо чітко розуміти і знати, що ми взагалі дійсно на правильному шляху. Перший момент – це Авель та Каїн. Ми бачимо на їх прикладі, що і один, і другий вони роблять якусь жертву. Один робить жертву, інший робить жертву, але одну жертву Господь приймає, а другу жертву Господь не приймає. І як результат, один брат іде і вбиває свого брата іншого. Да? І тут є теж такі, знаєте, моменти откровення, що сьогодні є також існують релігії, які насправді женуть християн, женуть віруючих людей. Вони не коряться Слову Божому, вони женуть їх і виправдовують все те, що вони роблять. Тому можемо тут під, підокреслити, знаєте, такий конкретний чіткий момент, це те, що є віра і є жертва, яку Бог приймає, а є те, що Господь не приймає. Наступний момент, історично ми бачимо, це був Єнох, який перенісся на небо, якого Господь забрав живим. І тут ми бачимо і розуміємо, що дійсно вся надія всіх християн, людей, віруючих, це отримати воскресіння мертвих, отримати вознесіння, да, тому що буде вознесіння церкви, буде воскресіння мертвих, і це вже було, коли розіп'яли Ісуса Христа, і ми бачимо цей приклад в житті Ісуса Христа, як це відбувалося. Тому це надія всіх християн. І наступний момент, що був Ной, який що робив? Який отримав Слово Боже, який зберігав Слово Боже, який виконував Слово Боже. І, і ще до цього всього він проповідував Слово Боже для того, щоб всі люди вони могли підготуватися до всесвітньої катастрофи, що все це дійсно насправді буде. І сьогодні те ж саме відбувається. Християни, люди, які несуть світло, несуть Слово Боже, вони проповідують. І є люди, які цим нехтують, як в часи Ноя, а є ті, які навпаки його зберігають, які каються, отримують його і дійсно розпочинають міняти своє життя. Тому це три кроки. Перший крок – це жертва і віра, щоб вона докоряла Господу. Наступний момент – це вознесіння церкви, воскресіння мертвих. І третій момент – це зберігати, впроваджувати в своє життя Слово Боже. Тому ці кроки, вони допоможуть кожному з нас насправді тестувати себе кожного дня, як в нас з вірою, як в нас з розумінням того, чого ми очікуємо в майбутньому, як ми зберігаємо взагалі Слово Боже, ми взагалі його читаємо чи ні. І це ті кроки, які допоможуть нам бути щасливими, ефективними, рухатися вперед і мати гарантію того, що ми дійсно на правильному шляху і розуміємо Слово Боже і впроваджуємо його в життя. А якщо у вас немає церкви, і якщо ви, може, десь читали Біблію чи хочете понуритися в Слово Боже, але ви не знаєте, де і як, напишіть мені, залиште коментар і підписуйтеся також в Телеграм і на Ютуб. Канали називаються Салтаненко, для того, щоб вивчати Слово Боже, для того, щоб кожного дня тестувати себе через Біблію, знати Біблію і дійсно наповнюватися Духом Божим. Нехай благословить вас Господь.